Трохи примхливі, але здатні з першого погляду зачарувати своїми барвами та оригінальними візерунками на пелюстках. Весна в Івано-Франківську розквітла фіалками. На традиційній виставці у стінах краєзнавчого музею представили одразу три сотні різноманітних сортів. Є серед них і справжні улюбленці колекціонерок.
Це є фіалка селекціонера з України Наталі Козак. Ен Ка називається «Ідеальний шторм». Вона є махрова, завжди зацвітає з першого разу шапочним цвітінням, не завжди фіалки. Є такі фіалки, які перше цвітіння вони там один цвітонос, два, а люди от наші не хочуть зразу, щоб було багато. То от в цей сорт в неї виходить зразу багато квітів. Дуже гарна розетка, і гарний селекціонер, і виводить завжди дуже такі, ну, гарні фіалочки. Більша частина нашої колекції то в нас от Наталі Козак.
Та особлива гордість фіалкової виставки – новинки, незвичні, як і їхні назви, сорти, українські та закордонні селекціонери виводять постійно і охоче демонструють неймовірну красу.
Це називається сорт Ле Віденський штрудель. Дуже, дуже, дуже симпатична, завжди за цією шапочкою. Але в неї не тільки махрові, в неї ще й гофровані зеленим крайчиком. Тобто вона дуже така цікава квітка. І ще одна особливість – квіти, які мають зелений крайчик, вони завжди цвітуть набагато довше. Тобто, якщо звичайна фіалка вже перецвіте, то з зеленим крайчиком вони цвітуть два рази довше. Ми привикли фіолетові, прості, але ось часом я сама займаюся, селекціоную фіалки. Це дуже тяжко, дуже довго, не завжди виходить те, що я би хотіла. І, але все одно, якщо щось гарне виходить, то я обов'язково стараюсь представити його на виставці.
Попри те, що виставку лише відкрили, покупців біля заквітчених столів не бракує. Пані Уляна зізнається, у неї самої вдома не менше сотні фіалок. І хоч знає уже майже всі сорти, ще жодної виставки не пропустила. Не шкодує ні часу, ні грошей. Щоразу купує собі нові.
Мені дуже фіалки подобаються, надзвичайно позитив, краса, весна, цвітуть, різноманіття, різні кольори, яскраві. Ну, постійно весна в хаті. <laughs> Постійно вдома в кімнаті весна.
У догляді фіалки квіти невибагливі, але треба знати декілька секретів. Тож під час виставки селекціонерки радо консультують гостей і як правильно їх вирощувати. Помилуватися весняними барвами у музеї можна буде до восьмого березня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.